Друзі, всім привіт з нашого села! Вітаю вас у новому відео. У нас вже осінь, не знаю як де, ще тепло, звісно, вдень, але по відчуттях і по кольорах таки осінь. Вже якийсь такий, знаєте, спокій довкола і бажання все прибрати, підготувати до зимової сплячки і <laughs> вже розпочати зимування, переміститись більше в хату і робити щось вдома. А також вже є величезне бажання готувати якісь осінні страви, якісь такі теплі, пряні і обов'язково щось з гарбуза. Сьогодні поділюся з вами рецептом. Одним з найулюбленіших це запечений гарбуз з фаршем, з начинкою, такий фарширований. Готується максимально просто, нічого надзвичайного. Це швидко, це дуже ароматно і обов'язково це корисно. Розрізаю, очищаю гарбуз, беру ось такий хоккайдо, якого можна їсти зі шкіркою, не очищувати її, вона досить м'яка. Посолила, збризнула олії і відправила у духовку. Тим часом обсмажую фарш. Тут можна брати будь-який фарш, який вам смакує. В мене тут, здається, яловичий був. Е, можна індичий, до речі, досить смачно з індичкою. І обсмажуємо його, так, можна сказати, майже до готовності. Тим часом нарізаю ще помідори. Начинка, в принципі, може бути будь-яка, що вам смакує. Можна і рис додати, можна додати моркву, цибулю, все, що маєте, все, що любите. Головне — це гарно приправити. Гарбуз дуже любить такі пряні трави, типу коріандра, мускатного горіху чи навіть кориці. Це дуже смачно, навіть в поєднанні з м'ясом. Я люблю такі страви, і вони мені максимально осінні. Це, знаєте, як, як глінтвейн, <laughs> коли він смакує лише в теплу, в холодну пору року. Так само ось такі страви з гарбуза — це також дуже для мене такий маркер осені, і коли я починаю готувати щось з гарбуза, значить таки осінь прийшла. Підготувала ще, натерла сир, тут ще кілька зубчиків часнику, можна, до речі, гострий перець додати, якщо вам смакує. І все це потім додаємо до фаршу. Помідори, спеції, я додала мелену копчену паприку, коріандр, трішки мускатного горіха і гранульований часник. І також ще чорний мелений перець. Додаю ще томатної пасти трішки, можна кетчуп додати і розбавляю це трішки водою, так, щоб розчинилася ця томатна паста. Все посолити, об'єднати всі смаки між собою і можна цим начиняти наші гарбузи, які, до речі, за цей час якраз вже так добре проготувалися у духовці і можна вже їх об'єднувати. У мене ще була баночка кукурудзи, я вирішила також її сюди додати, і це було, до речі, дуже вдале рішення, бо кукурудза така солодка і в поєднанні з гарбузом неочікувано для мене було дуже-дуже смачно.
Сир додаю і до начинки, і потім ще зверху трішки натираю. Фактично тут всі інгредієнти готові, тому запікається ще буквально десять хвилин, аби зверху сир так підрум'янився і все, можна смакувати. Це дуже смачно, дуже корисно, аромат на всю хату і такий, е, атмосфера такого тепла і затишку осіннього. Так, прибирала в ванні, ось тут у мене, де ніша під вікно, і утворилась така полиця, я тут складаю всі засоби, які мені потрібні для купання, миття голови. І якось мені в око впала ось ця моя батарея з засобів від Кундалу. Я, якщо чесно, щось навіть не звертала спершу увагу, що в мене насправді вже стільки цих баночок є. І хочу вам коротко про них розповісти. Ось це базовий шампунь, ось такий коричневий, Honey і макадамія. Це є базовий шампунь, який підходить усім типам шкіри. У мене він тут вже зовсім трішки, навіть здається, я вже там воду налила, вимиваю залишки. Класний шампунь для всієї сім'ї, прекрасно ним користуватись. Дуже класно промиває, гарний має ефект, і мені дуже подобається ось цей запах Tropical Mango, мій улюблений, до речі, зі всіх ароматів, які <laughs> є від цього бренду. Зараз на заміну взяла собі ось такий шампунь для дуже пошкодженого волосся з протеїнами, для мого пористого волосся дуже класно заходить, гарно згладжує волосинку, не пушиться після нього волосся і є дуже сильне таке, знаєте, відчуття чистоти. Зайшов мені цей шампунь, також користуємося всі. Кондиціонер. Тут кондиціонер є тільки одного виду, і він якби йде також просто з різними ароматами. Гель для душу ось такий, і це лосьйон для тіла. Дуже класний цей лосьйон, мені дуже він сподобався. Ну, все тут йде в півлітровому об'ємі, це дуже великі банки, їх надовго вистачає. Цим шампунем ми всі користувалися, напевно, десь півроку. Тобто це такий, знаєте, базовий догляд, до якого можна вже додавати якісь ампули, маски, щось лікувальне. Наприклад, от чоловік в мене користувався ось таким, теж вже майже не залишилось шампунем від лупи, від перхоті.
В поєднанні з отаким пілінгом, і ще в мене був інший від доктор Форхіат, вже закінчився також пілінг для голови. І такі засоби, вони йому повністю вдалося нам побороти перхоть. Хоча ця проблема з ним була завжди, і раніше він завжди купувала ось такі аптечні засоби, ось ці Сульсена, але вони, оці аптечні засоби, їхня проблема в тому, що вони діють лише, тобто від них ефект є лише коли ними користуватися. Як тільки ви замість нього берете якийсь інший шампунь, перхоть одразу повертається, причому в кілька разів більше, ніж було до того. З цим шампунем такого нема. Щоправда, у нас зараз немає їх в наявності, але він класний. Якщо появиться, і <laughs> ми в сторіс вам про це розповімо, майте на увазі, хто має таку проблему. Але тут йдеться про суху перхоть. Якщо у вас жирна перхоть, не знаю, як воно спрацює. І також ось такий пілінг для шкіри голови раз в два тижні, здається, він використовував. Ну, я користуюсь раз в тиждень, таким, бо я частіше мию голову. Ну і плюс я використовую ще багато незмивних засобів, тому таке очищення шкіри голови для мене є важливим етапом. А на всі інші рази ми користувалися ось цим звичайним шампунем і все гаразд. До речі, на днях в нашому магазині має бути величезна поставка ось цих засобів від бренду Кундал. Ми цього разу таку дуже велику партію замовили, очікуємо, вже десь там воно в дорозі до нас. Тому заглядайте в магазин, обов'язково собі щось оберіть, бо ці засоби, ну, це той варіант, коли засіб бюджетний, але дійсно класний і вартий уваги. І шампунь – це взагалі така, знаєте, як на мене, розхідний матеріал, його йде завжди багато і варто мати в догляді хоча б два, щоб чергувати між собою. А ще, якщо у вас довге волосся, тому <laughs> тоді цей варіант просто супер. Для вас тут є пів літри, коштує трошки більше, ніж п'ятсот гривень. На мій погляд, це прекрасні засоби. Ну, якби вони були не варті уваги, в моїй <laughs> хаті їх би стільки не було, бо, повірте, в мене є величезний вибір, з чого обирати, і я обираю саме ці засоби.
Привіт! Хто проснувся? Хто проснувся? Ти, мамин солодкий хлопчик. Все вже, то ліжечко вже треба списувати. Та? Каже, вже майже не поміщається. Хто так виріс? От дитині трішки більше, ніж півроку, і все це вже, ну, може, ще максимум на місяць, і то вже так досить мало місця для такої дитини.
Я вам обіцяла відгук на це ліжечко і детальний огляд. Я показувала, коли купили, ми його тільки і встановили, тоді ще навіть малюк був <laughs> ненароджений.
Так от, зараз йому вже трошки більше, ніж півроку, я готова скласти своє таке вже загальне враження, тим більше, що скоро нам вже, власне, це ліжечко буде не потрібне. Суть і ідея цього ліжечка була, полягала в чому, що воно є приставне, воно є на колесиках, ну, там вони блокуються, звичайно, треба розблокувати, і воно ось так засовується під матрас, на матрас ліжка. Тут важливий момент, якщо ви обираєте таке ліжко, подивіться, яка буде висота, наскільки вона регулюється. В нас тут було три положення, при яких можна було підсувати до самого ліжка. Скажу одразу, я цим ліжком не задоволена, але не задоволена, власне, цією моделлю, цією фірмою, а не самою ідеєю як такого, такої люльки, такого ліжка. По-перше, я почну одразу <laughs> з мінусів, бо зазвичай на мінусах найбільше, ну, можна навчитися і щось зрозуміти. Перший і найсуттєвіший мінус – це не дуже міцне дно. Воно тут було пластикове, ми мали поміняти його на або замовити додатковий матрасик, або просто з фанери вирізати, щоб було таке щільне тверде дно. Так ми цього за півроку і не зробили. Ну, це <laughs> наша, звісно, наш момент, але я вважаю, що таке можна було врахувати і зробити нормальний. І матрас міцніший, твердіший, і е, саме дно. Через те, що ліжечко, не знаю, чи буде так видно, вибачайте за незастелене ліжко, бо буду зараз міняти постіль, вже не застеляла. Е, через те, що ліжечко ось має з цієї сторони такий якби каркас, і тут є ще такі е, кишеньки для якихось дрібних речей. Ну, власне, може воно заїжджати тільки однією стороною, то воно ось так перекосилося. Мабуть, на відео не видно. Словом, воно ось тут має такий нахил. І коли дитина спить, дитина постійно скачується ось так в один, в одне місце. І я ось тут, не знаю, можливо, ви навіть на відео помітили, я завжди ось тут скручую такий валик з ковдрочки і ось так йому підкладаю. Це не зовсім правильно з точки безпеки дитини. Ну, це взагалі неправильно в ліжечку, де спить дитина, не має бути взагалі ніяких посторонніх речей. Ні іграшок, ні зайвої постілі. В ідеалі дитина, щоб спала взагалі без ковдри, подушки, максимум в якомусь спальнику або такій, такій пелюшці, що защіпається на замочок для зовсім крихітних діток. Тому це поганий варіант. Я виходила з цієї ситуації, яка в нас була, тому так використовувала. Так якби, але в цьому у нас був плюс, що коли ось так стояв цей валик, то підпирав дитину, і дитина була максимум так компактно складена. В перші місяці це було важливо, коли дитина хоче ще ось так
Кутатись, коли вона хоче, щоб їй було тісно, коли вона ще так не розклалася, <laughs> можна сказати, то це було добре, ну, так був сон міцніший. Але взагалі я вважаю, що це не, не є безпечно і є не, не є правильно для такого формату ліжечок. Е, ще з мінусів, що ось цей простір розстібається тільки до цього місця. І якби, е, ну, мені хотілося, щоб повністю ось ця штука розщипалась до самого низу, і якщо ліжечко заїжджає на твоє ліжко, то ти маєш повністю доступ до дитини, а не перехиляєшся туди. Бо, власне, чому хочеться таке ліжко, щоб, ну, не брали ми звичайне, в нас же ж було дитяче звичайне ліжечко, тому що там, як перекладаєш дитину з ліжка, треба перехилятись, і коли дитина вже ось така трішки важча, це незручно, це дуже незручно і дуже сильне навантаження на спину для мами. Мені хотілося просто дитину до себе пересунути, коли вона просинається вночі, і так само непомітно її відсунути назад і відкатати це ліжечко. Скажу одразу, ця функція в нас не працювала виключно через те, що ось тут немає до кінця відкривання. Я підозрюю, що це було зроблено для того, також в цілях безпеки, що навіть якщо ви відхилите, дитина не випаде звідти, коли ліжечко відсунуте. Не знаю, я не до кінця зрозуміла цієї історії, ну, але вважаю це мінусом <laughs> на даному етапі. Е, також, е, що ще для мене, наприклад, зараз є мінусом, що ліжечко постійно гойдається. Тут можна його закріпити, але воно все одно буде не настільки стійким для дитини, яка вже активно рухається. Для немовляти, новонародженої дитини там до трьох місяців це ок. Але далі, коли дитина вже має вагу, коли дитина вже рухається, це вже проблема. Це вже не є безпечно. З плюсів прекрасні колеса, дуже маневрене, перевозили ми з одної кімнати в другу, не розбудивши дитину без проблем. Тут все ок, класно, що є тут автоматика на павербанку, можна батарейки, до речі, вставити, ми завжди павербанк використовували, і можна включати гойдання. В перші місяці нас це дуже виручало, коли дитина через кожних п'ятнадцять хвилин будилася, їй потрібно було чуть-чуть підгойдати, і вона засинала далі, то ця функція нам дуже допомагала. Плюс там є ще підсвітка, вночі це також було актуальним. Е, також з плюсів можу назвати те, що є провітрювання ось тут, е, є, ну, нормальний матеріал, який легко миється, немає з ним якогось там, якихось проблем таких глобальних. І якщо підсумовувати все, що я сказала, то е, сама ідея ось такого ліжечка до півроку дитині – це ок. Ну, справді, це хороший варіант. Але, е, власне, ось ця модель і це виконання для мене ні. Я не пам'ятаю, чи залишала вам посилання на це ліжечко, коли його показувала, але і не буду залишати, бо
Ну, не рекомендую я його. Боюсь, що хтось з вас його таки купить і, власне, пошкодує про це, а я б цього не хотіла. Сама конструкція, ще раз повторюсь, була, ну, як ідея такого приставного і маневреного ліжечка, особливо, якщо у вас великий будинок і ви хочете дитину завжди мати поруч біля себе, це класно. Але ось ця модель, вона супер невдала. <laughs> Ну, це вже проблема мого вибору, ну, я обрала не те. Таке також часом трапляється, тому ділюсь з вами і як то негативним досвідом, він також вчиться на моїх помилках, <laughs> а не на своїх. А ще майте на увазі, що це ліжечко ось буквально скільки? Півроку і все. Треба вже думати щось інше. Здавалося, що півроку це так багато, нащо мені там щось інше. А я думаю, що наразі ми дістанемо те ліжечко, яке було в старших хлопців. Воно цілком придатне, не зіпсоване і не поломане, наскільки я пам'ятаю. Ну, правда, треба ще до нього глянути, воно у нас на горищі. І будемо, напевне, ним поки користуватись, далі ще будемо думати, бо нам <laughs> все менше і менше місця в цій хаті, все менше і менше ми тут поміщаємося і будемо щось думати. Багато людей писали мені про те, що нам потрібно добудовуватися, що ми потребуємо більше простору і площі. Ми також про це часом задумаємось, але наразі якогось конкретного рішення і плану, і бачення, як ми маємо це робити далі, ще немає. Сподіваємось, що нас осінить і ми <laughs> таки щось придумаємо. Хлопці ростуть, ростуть дуже швидко. Та? Щокатий. Щоки набираємо. Каже, то все мамин прикорм. <laughs> До речі, хто цікавився, прикорм рухається в нас нормально, я би сказала, навіть дуже добре. Дитина поки що їсть все, що я даю. І ми вже ввели деякі алергени.
Так, для шкільної форми і для канцелярії замовила дитині бірки. Хтось в нас в батьківському чаті скинув посилання на, по-моєму, у Фейсбуці групу ось такого магазину, такої друкарні, яка займається, власне, виготовленням ось таких бірок. Я взяла окремо, це звичайні такі, бачите, якби просто наклеючки. Вони йдуть для канцелярії. Ось такі звичайні, вони йдуть на поліпропіленовій основі і вони призначені для маркування канцелярії. У нас є цілий бокс в сина такий з його канцелярією. Кожен має, в принципі, свій бокс такий, і окремо є бокс для англійської, словом, щоб всі ці там клей, олівці, ну, багато речей є в тому боксі, їх можна отак просто промаркувати, аби і дитина не губилася, і е, вчителям було легше знати, де чиї м, речі. Але найважливіше це те, що
Бо ми канцелярію і все, що стосується школи, ми не забираємо додому, воно все залишається там. Якби ми забирали додому, то, власне, можна було б, ну, не було б, напевне, потреби в таких штуках. І найбільше ця потреба стосувалася все-таки одягу, тому що одяг у всіх однаковий, там плюс-мінус навіть розміри однакові в дітей, і е, треба було якось це промаркувати. Бо, наприклад, є ось тут в нас е, худі, світшот, і є худі ще така, він якраз зараз пішов в школу, то е, в них тут є місце для того, щоб підписати. Можна такими текстильними маркерами написати, і воно, в принципі, буде. Не знаю, ще не пробувала прати, чи воно не збереться, цей надпис, на худі і на світшоті. Але футболки, наприклад, в нього ще є ось такі дві на довгий рукав футболки, дві на короткі, є такі для фізкультури дві біленьких. А, це не його, одна біленька, ось така. І якось їх треба було теж промаркувати. Тут місце, де підписати, ну, якби є, але воно, ну, ось таке, не знаю, чи там буде видно, як підписати. Тому я купила такі термобірки, вони е, праскою можна їх припрасувати. Я ще не пробувала це робити, подивлюсь, як воно буде триматися і наскільки сильно, ну, писала, що якщо брати при сорока градусах, то з ними нічого не стається. Я, в принципі, вищу температуру ніколи не ставлю на прання, особливо таких дитячих речей, тому м- думаю, що буде все добре. Менше ніж сто штук купити не можна було, тому в мене ось тепер такий великий запас цих всіх штук, але я думаю, що на період школи воно все піде і все використається, зайвим не буде. Коштував мені такий набір, здається, двісті п'ятдесят гривень разом, якщо не помиляюсь.
І ще хотіла відповісти на запитання під попереднім відео. Такі сильні дискусії розвинулися стосовно того, чи варто, чи не варто давати дитину у приватну школу, що краще, приватна чи державна, чи, ну, одні говорять про те, що а ось ми всі виросли, ми всі вчилися в звичайних школах, не було з тим ніяких нюансів, то зараз модно вже всі ті приватні школи, що це все дурня. Е, дивіться, я ні в якому разі не хотіла би, щоб це відео викликало такі дискусії, е, тому що це вибір кожної сім'ї. Це, ну, в кожного різні можливості, в кожного різні обставини, і всіх під один якийсь рівень теж не можна е, так складати, тому що, ну, власне, ми в нашому випадку прийняли собі таке рішення, для нас воно на даному етапі було оптимальним. Не факт, що щось не поміняється, і ми не захочемо і не переглянемо це своє рішення. І, власне, така гнучкість у прийнятті рішень, вона і е, дає можливість досягнути якогось бажаного результату. Бо якщо так впертись лобом і тільки так, і тільки це правильно, а все інше ні, то воно, ну я не знаю, мені здається, що таким людям жити важче. Ми гнучкі, ми можемо змінити свою думку і прийняти те, що ми десь в чомусь помиляємося або щось нам не вдається, і це теж нормально. Не боїмось вчитися і слухати досвід інших людей, але завжди розраховуємо на і не те, що розраховуємо, а як то думаємо своєю головою. Тому ви також подивились мій досвід, подивилися, як ми зробили, подивилися ще когось, але приймайте своє рішення, бо все ж таки це ваші діти, це ваше життя, і вам тільки за них відповідати, і те, що у вас буде, і як буде, це, ну, це виключно <laughs> ваша справа. Не хочу, щоб ви сварилися з цього приводу в коментарях про патріотизм і російські, і українські школи. Мені здається, це взагалі зараз не має змісту. Зрозуміло, що в Україні усі школи мають бути виключно українськими. Меншини, не меншини зараз, в час війни, це, це навіть не обговорюється. Не може такого бути, що в країні, де відбувається війна, прекрасно собі існують школи ворога. Ну, це просто якийсь абсурд, як на мене, такого не може і не мало би бути. І сподіваюся, такого вже <laughs> ніде і немає. Бо те, що буде в майбутньому, те, що буде потім, коли вже навіть нас не буде, це те, що ми вкладемо в голови нашим дітям, а все таке найважливіше, фундаментальне, воно, власне, і вкладається під час шкільного життя, береться з сім'ї, з виховання. І ось тут треба приділяти найбільшу увагу і найбільше зусиль в цьому докладати. Для моїх дітей російська мова – це є виключно іноземна мова, і в нашій хаті на неї повна заборона. Як би це не було категорично, не категорично, я вважаю це правильним. Хочете погоджуйтесь, хочете ні, але така моя думка і такий е, наш, ну, такий наш напрям у вихованні дітей.
Мене ще чекає розвішування всього цього одягу. І ще одне прання буде в мене сьогодні. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно і ви трішки відволіклися від своїх буднів, <laughs> а побували у моїх. Зустрінемося з вами зовсім скоро у нових відео. Дякую всім за перегляд, підтримку, лайки, коментарі і особливо за підписки. Всім па-па, до нових зустрічей!